Це вистава «Тартюф» Мольєра. Її створив всесвітньо відомий режисер із Литви Оскарас Коршуновас, кредо якого – ставити класику як сучасну драматургію, наголошуючи на актуальному. Це була справді не та класична постановка, до якої звикли як актори театру імені Марії Заньковецької, так і львівські поціновувачі театрального мистецтва.
Це технічно найскладніша вистава в Україні. Там є живе відео, там складна музика, там дуже складно для акторів грати, бо римований текст і дуже багато, дуже багато тексту.
Уперше виставу «Тартюф» Оскарас Коршуновас поставив у Литовському національному драматичному театрі 2017 року. А тепер перша постановка в Україні. До речі, вона відрізняється від литовської.
Ці оперні сцени, пісні всі. В литовському варіанті цього нема. І вони дають що там, ну, якісь там, даже, ну, я не знаю, як казати, але таку і енергію, і емоцію. Більше сподобається цей варіант від литовського.
Відома українська актриса Римма Зюбіна – прихильниця сучасної театральної режисури. Перебуваючи у Львові, вона, як і багато інших глядачів, також не втратила нагоди відвідати прем'єру.
Я дуже щаслива, що в театрі Заньковецької взагалі в Україні ніде нема, а тут є вистава саме в режисурі Коршуноваса. Мені дуже подобається, я люблю цю естетику сучасного театру.
В естетиці сучасного театру Тартюф постав героєм сьогодення. Аби досягти своєї цілі, він не зупиняється ні перед чим. Для обману спекулює поняттями моралі, маніпулює для власного піару та незаконного збагачення. Глядач до кінця перебуває в очікуванні відповіді, що переможе – брехня чи справедливість. Передбачити розв'язку годі. Натомість, що точно можна було передбачити, то це реакцію залу, овації та виклики на біс. Після вистави у фоє театру глядачі ще довго ділилися враженнями від побаченого.
Я дивилася на одному диханні.
Емоції розривають, емоції заставляють переосмислити наш шлях життєвий, реальний, який зараз є в Україні. Насправді це дуже круто.
Шикарна вистава, прекрасне закінчення сезону. Я в захваті.
Прем'єра відбулася, однак тим, хто не встиг побачити це багатогранне дійство, що виходить далеко за межі класичного сприйняття театру, не варто засмучуватися. Усі охочі матимуть змогу побачити її в наступному театральному сезоні. Олеся Когутич, Юрій Маковецький, програма «Очі».